И других наших членских организаций.
Працівниця збагачувальної фабрики Львівського вугільного басейну Маїк Ірина.
Федерация профсоюзов Украины обратилась к правительству с требованием удовлетворить все ваши экономические требования, все ваши законные требования.
Ми приїхали сюди підтримати шахтарів їхні акції, тому що коли з шахтарями не будуть розраховуватися, відносно ми не отримаємо кошти за ті послуги, які ми надаємо шахтарям.
Мы верим в нашу победу. Слава шахтерскому труду!
На нашій підприємстві склалася така ситуація, що ми вже на перше число 6 місяців, за 6 місяців заборгованість ми не отримуємо зарплати.
Слава, слава! Настаивает на выступлении Семенов Степан от молодых шахтеров, моторист Павлоградская.
І також у нас працюють сім'ї, колектив у нас переважно молодий.
Всем привет! Я представляю молодежный комитет шахты Павлоградская, шахтоуправления Павлоград.
І от ми з такими самими вимогами ми маємо свого листа і хочемо також, щоб повернули шахтарям гроші, бо в свій час, якщо розрахуються з шахтарями, шахтарі мають борг перед нами, і вони повернуть той борг нам, в результаті чого ми отримаємо зарплату.
Хочу что сказать, что мы здесь собрались поддержать тех, кто старше, поддержать нас, наши семьи, наше молодое будущее.
Тому що вже далі, так як ми багато акцій всяких проводили, багато пікетувань, і тут неодноразово були в Києві, і там в себе на місцях.
И я хочу чуть-чуть немного разбавить эти все выступления в стихотворной форме. Украина на связи, коррупционная власть угнетает народ, кидает за монету потребительской корзины, кладут мизерный процент, берут, делятся на части дивиденды президенту, апикорша на заводе, в пыльном цехе за станком, покидает, вытирая пот со лба, пакете сироты в стране, как мастевые фигуры обезьяна с косой в кресле, раскачали экономику, пустили под откос.
Ну, але наразі, напевно, дійсно достукатися туди до когось. Можливо, от тепер вже разом, коли ми всі стали, і ми, і шахтарі, і, може, тепер аж нас почують і зрозуміють, що дійсно люди мають якось жити і виживати. Справа в тім, що в нас є багато, що просто з сім'ями працюємо. От навіть зі мною працює сім'я, чоловік, жінка, в них троє дітей, дітей маленьких. От уявіть собі, як можна за 50%, зарплата в нас мізерна, не така, як шахтарів, за 50% тих, що нам ще дали в грудні місяці,
Слава шахтерскому труду! Слава шахтерам Украины!
Слово предоставляется Рябко Александру Ивановичу, заместителю председателя ЦК профсоюза металлургов Украины.
там вийшло тисяча гривень, а в декого навіть і не тисяча. Як можна прожити з сім'ї, утримуючи трьох дітей, їх вчити, вдівати, кормити?
Подготовиться Карапат Ольге.
Ми не вимагаємо, щоб нам піднімали зарплату, ми не вимагаємо, щоб нам там якісь пільги давали. Ми просто вимагаємо, щоб нам повернули ті кошти, які нам заборговані.
Братья шахтеры от профсоюза металлургов.